Ті, хто не бачив восьмий тур чемпіонату України з футболу, подивіться це відео, а ті, хто бачив, також подивіться. Київська Оболонь грає у нульову е, нічию нуль нуль з Вересом. Знаєте, Оболонь така команда, яка от по крупиці так потрошки е, набирає очки, там десь нічийка, там нічийка, і вони так і тримаються. А Верес – це унікальна команда для мене, тому що я не розумію, як при такому менеджменті крутому і сучасному президенті клубу е, вони не мають результатів. Одеський Чорноморець просто нокаутовує Олександрію та майже відправляє Руслана Ротаня у відставку. Майже, але все ж таки він це не зробив. І дарма, я вважаю, тому що ніяких перспектив у майбутнього цієї команди, цього тренера немає. Не, не можна звинувачувати Руслана, що це він поганий тренер. Ні, я думаю, там е, совокупність факторів е, різних, е, тому що, е, знову ж таки, президент клубу і Руслан Ротань, і футболісти – це три окремі планети, е, які живуть власним життям. Руслан намагається щось пояснити і керівництву, і футболістам, але вони не розуміють. Вони, мабуть, спілкуються на різній мові. А Чорноморець без головних своїх футболістів у складі дуже впевнено, ну прям знищує Олександрію по грі, і у них було ще дуже багато моментів, які вони не реалізували. У другому таймі, ну звісно ж, чуть розслабились, але тим не менш команда грає круто. Але я ж вважаю, що далі не буде все так романтично, будуть втрачати очки, далі гра, здається, з Кривбасом, от там ми і подивимось. Динамо Київ перемагає Ел Ен Зе чотири два, не без проблем, особливо у захисті, як я і казав. Ну, не я один так, звісно, кажу, але за рахунок оборони киян вони будуть і надалі чи втрачати очки, чи просто пропускати дивні голи. Тобто з атакою, з нападом все гаразд, у захисті як була, так і залишилась. Полісся перемагає Минай, заштовхує у кінці матчу цей другий м'яч, все ж таки перемагають. Це було дуже непросто для житомирян, але вони перемогли. Ну і з болівальниками там не все так просто, тому що у команди було майже пів стадіону глядачів. Дуже стабільний Кривбас перемагає дуже нестабільну Ворсклу. Просто розгром, і знову Вернидуб показує, що Кривбас буде боротися навіть не за єврокубки, а за медалі у цьому чемпіонаті. І я впевнений, що нижче третього місця він не впаде.
А Ворскла, навпаки, мені здається, що час Скрипника вже прийшов. Рух Шахтар. Знову пишемо ванлеувенаут, тому що безперспективність гри гірників навіть у чемпіонаті України демонструє нам, що цей тренер не може нам нічого показати з Шахтарем. Ну, такі реалії. І ще більш дивніша ситуація з червоною карткою. Там же Шахтар не до чого, там судді наварили. В прямому сенсі наварили. Тому що навіть за допомогою вару все одно прийняли, на мій погляд, зовсім неправильне рішення. За що там червона картка? Можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях. Дніпро один починає набирати очки, перемагає Луганську Зорю, а Зоря нам демонструє, що буде боротися у Єврокубках, а не у чемпіонаті України. Пріоритети ми зрозуміли. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з Колосом грають у два бублики. Ну, команди не спромоглись навіть на один забитий м'яч. Яка статистика, такий і матч. І так, ми бачимо турнірну таблицю. Нарешті жодного матчу не було перенесено. І що ж ми бачимо? Кияни, Динамо підкрадаються вже дуже близько до верхніх щабель. Ось, і я думаю, що дуже скоро вони будуть підіймати все вище і вище. Я не бачу у них серйозних конкурентів, ну, принаймні в атаці.